Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні я отримала дві посилки. Дуже довго їх чекала, ось нарешті вони прийшли. Зараз я розпакую цю посилочку. На камеру не буду, бо це довго і буде дуже багато звука такого всякого шурудіння. Тому я зараз розріжу і вам покажу. Хочу вам ще показати, як було упаковано все це. Дуже надійно, хочу вам сказати. Все упаковано дуже надійно, багато паперу упаковочного. І за упаковку ніякої додаткової плати вони не беруть. Деякі продавці беруть, якщо пересилають Укрпочтою, то беруть додаткову плату. Тут упаковано все дуже надійно, там іще дуже було багато паперу, пенопласту. Дуже гарно було і надійно упаковано. Зараз я розпакую уже все до кінця і вам покажу. Ну, а тепер покажу, що ж там було в посилках. Так, в посилочці прийшло мені отака чашечка. Ось подивіться. Така чашка у мене вже з блюдцем є, я вам показувала. І тому я вирішила збирати такий сервіз. Він називається Тіфані, якщо я не помиляюсь. Це Полонне, 70-ті роки. Ось така чашечка. Коли в мене трішечки збереться сервіз, я вам весь потім покажу. Ця чашечка коштує 50 гривень. Так. І також я купила три таких блюдця. Це старе Полонне, 60-ті роки, перший сорт. Ці три блюдця від сервізу «Яблуко», який я також збираю. Ось три блюдця я купила. Тут навіть іще ціна, я нічого не мила, сразу вам показую. 30 гривень одне блюдце стоїть. Мені потрібно до цього сервізу іще три блюдця. Блюдець у мене зовсім не було. Тепер є три блюдця і потрібно мені іще три блюдця. Так, у мене є 6 таких чашечок до цього сервізу. Ось такі старенькі чашечки. І тут також таке клеймо. Бачите?
Тому я ось так підібрала. Так, ось такі покупочки я вам показала із однієї посилки. Зараз буде друга посилка. Це ось наступна моя посилка. Тут також посуда. І цей раз я заказала її на аукціоні Віоліті. Зараз я її також розкрию і вам покажу, що там. Розпакувала я наступну посилку. Також було все гарно упаковано. І так, і що ж я тут купила? От в цьому лоті з Віоліті я купила таку чашечку. Вона невелика, це така середнього розміру, кавова або чайна. Така сувенірна чашка з праздником, надпис «Старий Довбиш». Позолота. Тут є кобальтова така полосочка, така чашечка. Але я цей лот купила заради оцих блюдців. Це блюдечка до цього сервізу Тіфані, про який я вам сказала. Ось дивіться, старе клеймо Полонне. Два штучки я купила. І в цього ж продавця оце ж вирішила купити ще цю чашечку. Всі предмети по 22 гривни. Тепер у мене до цієї чашечки буде таке блюдце. В мене іще є, в мене є цукорниця, є масльонка, є ще така чайна пара від цього сервізу. І ще трошечки щось прикуплю і вам тоді вже покажу. Ну, а на сьогодні оце все, що я хотіла вам показати, поділитися своїми посилочками. Пишіть коментарі, не забувайте поставити лайк. Дуже дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Не забувайте заходити на мій канал. До побачення. Пока-пока.